Шалом, це Славко. Ася мене покинула сьогодні, вона ісцеляє, так що поговоримо за все потроху. Перш за все, за зростання втрат як української техніки, ми за це говорили вже, за бронетехніку, за танки, так і техніки супротивника. От бачите черговий звіт за 7 днів. І ми бачимо воно з 3 лютого зростання втрат техніки і трошки менше втрат живої сили, хоча пік, он, бачите, намальований пік. Що це означає? Ну, в теорії це означає, що обидві сторони хочуть захопити якісь вигідні позиції перед перемир'ям. В теорії, ну, вони це і минулого року робили. А на практиці означає, що чогось Збройні сили України вирішили послати в бої. Як написано з полку К-2 за 79-ту бригаду на Покровському напрямку, що, власне, механізовані штурми ми бачили 4 місяці. А перед тим виключно піхотні були, що, в принципі, пізненько ви, говорящі голови, схаменулися і заговорили за те, що штурми таки механізовані. Отже, ми поглянемо за одну ділянку. Ось Покровськ, бачите, отак ставимо перше 02. Ось, власне, активність противника. Ми бачимо від Новоандріївки, отак от. О. І дивимося, значить. Друге, активність лютого. Третє, активність лютого. Четверте, починаються українські удари. Ми за це говорили. Ось п'яте. Шосте, ось те, що нам питаються на піщане скорміть. Наші успіхи нібито на піщаному українські атаки. Ось знову ж таки піщане ми бачимо сьоме. Восьме піщане. Новоандріївка. Ну, я скажу, що так клини не обрізаються. Це ось іще збільшення активності. Ну, що можна сказати? Що матеріал шляхт во всій його красе. Повільне задіяння тих технічних і людських ресурсів. Ну, все, власне, як і було. Ми такі удари під основання кліна спостерігали ще, я скажу, в Бахмуті.
Які з цього висновки можна зробити? Відразу перейдемо до Тут, власне, військові одні, щоби ми не розміняли нашу техніку і наших людей в цих боях, бо рано хтось подумав, що перемир'я гряде навесні, що зупиняти противника, що за всілякі оці от удачні, оте, що я котлині і прочі піщані, витрачати останні ресурси. На що ви сподіваєтеся в теорії не допустити противника далі до Дніпровської області, отчитатися? Війна, я боюся, що мирні переговори будуть тривати так само, як корейські, якщо не як в'єтнамські. І то хотілося б мати якийсь захист на весь цей час, щоби хоч і відступали, але повільно. Тепер щодо політичних висновків. Перемир'я може виглядати лише як диктат Україні, тому що за основної і єдиної причини Сполучені Штати Америки не хочуть кинути свою військово-технічну потугу на шальки терезів. Ясно, що військову потугу свою вони після Афганістану нікуди не кинуть, вони її вже кинули в смітник. І виймати звідти бояться. Але ще є військово-технічна потуга, матеріальна. І те, що вони хочуть укласти угоду без того, щоб продемонструвати свою військово-технічну потугу, підтримати Україну, значить одне, що вони хочуть уласкавити Путіна. Уласкавити Путіна можливо лише Україною. Так це щоб у вас не було ілюзій. І цікаво розвивається ситуація. Я вдячний всім судоводителям і судовим механікам за історію оцим, як йому, з коалою. Це, між іншим, величенький танкер. Якщо 130 тисяч тонн влізло, я скажу, що це пристойне явище, ми недооцінюємо. І мені почерк цікавить, тому що як його оця от була з непроизносимою латинською назвою. Ну, Спарта перейменована, що в Середземному морі в районі Гібралтара теж мала три вибуху і затонула. Можливо, що це, ну, чому ці вибухи не в морі сталися з ким, з коалою, ясно. Урекать в Фінському заливі та танкер з такою кількістю мазута, це зробити проблеми Фінляндії і Естонії. А ми ніяк не хочемо робити проблем ані Фінляндії, ані Естонії. Ми їм підіграли. Його урекали в порту, щоб можна було откачати топливо. Все, три взрыва с повреждением корпуса с проникновением забортной воды, ну это же очевидно, что. Это диверсия. Ми на це натякали, правильно нам зразу почали розказувати, що главный двигатель не работает в порту, он холодный, никакой масляный пар не образовывается при такой температуре. Совершенно верно. Так это объясняет, что могли генераторы взорваться, но чтобы сразу три генератора, так это им надо было помочь. И не забывайте, що ФСБ вже зранку вело пошук вибухівки, нікого на борт не допускали, ну сліди приховували. Так само подводним апаратом исследовали підводну частину судна. Ну і головне, ми бачимо реакцію. Для чого все це робилося? Реакція фінської сторони, патрульні літаки за забезпечення Фінської затоки від подібних суден тіньового флоту, що страховка тільки в довірених, в солідних фірм страхувальних. Ймовірно, це буде слабка, але хоч якась спроба заборонити ходити в Усть-Лугу танкерам тіньового флоту. Дай Боже, щоб ця спільна операція вдалася. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, а я піду досмажувати м'ясо, бо без Асі це складно.